Привіт, я Юлія Спасібова, авторка блогу про сад, город і консервування. Українці збирають зі своїх грядок щедрі врожаї, тому саме час подбати про заготовки на зиму. Сьогодні я розкажу вам, як стерилізувати банки, як консервувати різні види овочів і як робити це так, щоб у них зберігалася максимальна кількість вітамінів. Все це я буду робити зі своїм оператором Валіком. Ну що, Валік, на старт, увага, консервуємо! Є така прикмета, якщо вродило багато буряків і не знаєш, куди їх дівати, готуйся до консервування. Так, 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 вам не почулось, бурячки теж можна консервувати. Ну а що, це зручно, ти собі закрив їх у баночку, потім взимку відкриваєш, можеш одразу робити винігрет, борщ, салат з чесничком, у тебе вже все готове. Ти глянь, ти глянь, куди ж ти тягнеш? На вилку дай наколю, мені ж не шкода. Тримай. Ось так. До початку консервування нам з вами обов'язково треба стерилізувати банки. Ловіть від мене перший лайфхак. Суху і чисту баночку стерилізувати не обов'язково. Якщо ваша банка свіжо помита, робимо так, як я зараз розказую. Кастрюлька, кип'яток, у мене спеціальне кільце. Ви можете використовувати, наприклад, ситечко. Поміщаємо баночку і чекаємо лічені хвилини до того, як на ній з'являться крапельки водички і дно прогріється настільки, що ви пальчиком не зможете на ньому тримати. Коли баночка готова, легесенько знімаємо її, і вона готова до використання. Кришка стерилізується ще простіше. Оп, і чекаєте один, два, три. Вона стає гаряча, все. Комплект готовий до використання. Для консервування бурячків нам знадобиться бурячок, водичка, сіль, оцет і суміш перців, валік, суміш перців в кадр. Отак, все, консервуємо бурячки. Я хазяйка хитра, свої бурячки вже відварила і почистила. До речі, Валік, ти знаєш, як швиденько відварити бурячки? Я поки нарізаю, а ти, боже, не знаєш. Добре, буду вчити. Записуйте всі, хто не знає, так як мій Валік, як швидко зварити буряк. Кидаєте його у кип'ячу водичку, яка вже кипить. Наливаєте зверху столову ложечку олії. Потім, через тридцять хвилин після кипіння, різко перекидаєте їх в холодну воду і залишаєте там на п'ятнадцять хвилин. І все. А у мене готові бурячки.
У мене закипіла водичка із сіллю. Зараз я візьму баночку. Валічик, подай мені, будь ласка, баночку. Дякую. Значить, дивіться, що робимо. Спочатку наливаємо п'ятдесят мілілітрів оцту. Якщо у вас є правильний стаканчик сто грамовий, наливаєте пів стаканчика. Як це роблю я? Оп! Ми це будемо робити для того, щоб він добре зберігався і гарно стояв. Тепер потурбуємося про смак. І додамо суміш перчиків, одну чайну ложечку, посипаємо зверху. Тепер заливаємо наші бурячки кип'яточком із сіллю і будемо їх закривати кришечкою. А кришечку мені дасть Валік. Давай, давай, давай. Так, дякую. Тепер, поки я закриваю кришечкою баночку, я вам розкажу, як правильно вибирати бурячок для консервування. Вам підійдуть плоди, які не були вражені ніякими інфекціями, не були пошкоджені шкідниками. Вони мають кругленьку, еластичну, рівну шкірку. І при розрізі вони соковиті, тобто розрізаєте бурячок, а з нього прям буде бризкати сік. І в нього немає білих кілець, тому що плід із білими кільцями зазвичай не солодкий, а нам з вами таке не треба. Валік, у тебе коли-небудь банки вибухали? Ой, це нормально, вони вибухають в кожної господині, мабуть, хоча б один раз за все життя. Ловіть від мене лайфхак, щоб у вас не було так, як у Валіка. Перша причина і практично єдина, чому зриває кришка, коли ось тут у нас в баночці залишається повітря. Тому наливаємо маринад максимально високо, гарно ставимо кришечку, коли закручуємо. Після того, як закатали, обов'язково перевертаємо, перевіряємо, чи ніде не прокапує. І останнє, накриваємо її рушничком в затишному місці для того, щоб вона повільно вихолодала. І ваша баночка буде стояти стільки, скільки потрібно. Користуйтесь моїми лайфхаками з банки, і на вашому зимовому столі завжди буде багато вітамінних овочів. Будьте здорові, консервуйте правильно. Побачимось в наступних відео. Ну що, зняв? Валік!